Показувала, в мене на каналі "Я і мамині тваринки" є відео, де я показую, там, де моя біла котилася, і я показувала, як від початку до кінця, які ознаки, на що звернути увагу, чи буде коза котитися, чи ні. Ось там в мене є все. І скільки цукру даю козі, і як пою, ну, коли пою, і козенята як пою, там все є. Там є вроді три частини відео, ось, в яких я показую, розказую ось про те, що, як сказати, що і як і за чим. Ось так скажемо. Так що такі то справи. А за скільки часу кожна коза по-різному. Ось. Була в мене коза Сніжинка, то в неї вім'я було, я навіть не думала, що вона буде ще котитися. В неї вім'ячко було отако, в жменічку. Я не знаю, вона десь грам 200 молозива дала. Ось. Таке маленьке було вім'ячко. Ось. Ну, це була моя коза. Ось, вона мала одного єдиного козлика. І я її опустила, бо вона в літі котилася, бо вона погуляла мені трошки не так, як я хотіла. Ось вона в літі котилася, десь був червень місяць, а може травень був, ну десь тако, ну вже тепло було досить. Ті вже всі козенята здорові були, я не мала куди те козеня взяти одно. І я його ставила коло неї. Оце одна коза, яку сало козеня в мене. Але якщо я не сіла, її не витерла вім'я, ось, і вона не пропустила молока, козеня лізло сати, то вона йому сати не дала. Якщо я сказала, що стій, хай козеня посе, то вона стояла, поки я сиділа коло неї. Воно посало, я остальне видоїла. І все. А якщо воно само хотіло посати, вона йому не давала сати. На полі воно само не могло посати. Якщо я її потримаю, прийшла, то воно висе. А якщо не потримаю, воно не висе. Ось. І я її 2 неділі потримала і прибрала, бо мені було з ним незручно. Воно стояло в неї коло ніг. Ну, воно не прив'язане було, воно нікуди не відходило, воно в клітці стояло там, де я зараз траву складаю. Ось. І в неї коло ніг воно стояло. От, і мені було незручно, то я його раз-два прибрала, те козеня. Це одно, напевно, козеня, яке я дуже маленьким прибрала. Ось. Але він був файний рослий козлик. Ну, до місяця часу вона вийшла на 3 літри молока. Ось. Так щось таке діло. І люди її ще тримають. От, я продала через те, що в неї дійки були малі. А в мене хлопці доять кози, як мені треба, вони подоять. От мене зараз вечір Іван і Наталя доять. Ну, раз Іван йде доїти, раз Наталя йде <laughs> доїти. Вони собі так поділилися. Ось так щось таке діло. То Як малі дійки в кози, то хлопцям тяжко доїти, бо в них великі кулаки. Так щось таке діло. Я її продала. Людина приїхала, подивилася, каже: о, каже, у мене ще менші дійки, то які ж то маленькі дійки? Кажу, ну то для хлопців, кажу, маленькі, для мене кулаком нормально доїти. Так, щось таке діло. І потім вони роздоюються, якщо попрацювати, люба первістка, якщо вона має молочні задатки, то ти її можеш роздоїти досить непогано. Ось. Ну, при тому всьому треба давати їсти і глистогонити. Іночка, Діана Шевчук, привіт. Микола Попадюк, привіт. Микола, дякую, що кожен раз поширюєш мої відео. Бачу. Так що дякую. Юля, Миколай, привіт. Володимир, Діана, а ти де мешкаєш? Богдан, доброго ранку. Друзі, Христос воскрес, воістину воскрес. Юля, Богдан, привіт. Галинка Карабін, налисники, ще це смакота, смачного, дякую. Дуже смачно. Люблю налисники з сиром в каструлі протушені, в сметані. Ось туман такий зробився. Туди теж, бачите, он туман. Дерева майже не видно в ту сторону. Ось так. Діана, місто Дубно, Діана. Богдан, привіт. Богдан, привіт, Юля. Оля. У мене не виходить рікота. У цьому році ще її не робила. <clears throat> Олю, дивіться. Тільки треба робити з несепарірованого молока. Якщо ви сир відігріли, от козиний, бо з коров'ячого я не робила. Я не знаю, чи буде рікота, чи ні з коров'ячої сироватки. А з козячої виходить тільки тоді, коли не сепаріроване молоко. Бо якщо сепарірована, рікота не вийде. І перше я раніше, як